День так гарно розпочався зранку. Встали, поїли, побавилися. Кожен сходив на свій луточок, хто на пеленочку. Так гарно ми розважалися. І тут хазяйка придумала, що хтось з нас має йти гуляти. Звичайно, я, як молочний, взяв на себе весь удар.
Вважаю, в нього болить лапка. BAKS.
Вирішив, що я маю йти гуляти. Мене так гарно одягнули і вивели. А тут сніг мені по пояс.
Пішли. Де? Ну, йдемо.
Ні присісти, ні погуляти, ні йти.
Ну.
Навіть не можу місце знайти собі, щоб свої справи справити. Не знаю, що собі хазяйка думає. Їй добре, вона одягнулася, а я ж босими лапками по снігу.
Все? Йдемо додому? Додому йдемо?
Так скоренько йду, зроблю і все, і втікаю додому. Додому, додому, до хати. Навіть кота ні одного нема на вулиці. От добре нашому Максові. Він собі десь сидить на батареї теплій. Макс, я йду за тобою.
Ну, пісяй давай.
Зараз буде твоя черга виходити на двір. А я вже все, свої справи зробив. Максік, Макс, йдем гуляти. Чого ти там так затаївся, ніби тебе й нема? Злився з кріслом, так? Заховався. Ну, добре, сьогодні вже буде не твоя черга.
Бусик.
Вже лежи, релаксуй в теплі.
Що ти? Муся?
Повезло тобі, Макс, сьогодні. Відпочивай.
Навіть не рухається.